Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на каналі В'яжу на дивані. І сьогодні мала бути рубрика «Бла-бла-бла та кіно», але я ріши-, вирішила її трішки перенести на більш пізній е, період, на Новий рік. Я вам уже надавала такий великий список фільмів, серіалів, що ви точно ще не встигли їх передивитися. Сьогодні я хочу сказати про інше. Спочатку я хотіла звітувати за минулий рік, але обдумавши, я зрозуміла, що <laughs> мені то і похвастатись особливо нічим, бо велику частину цього року я в'язала разом з дівчатами прапор. Іншу частину я в'язала жилети на благодійність. Великий шмат <laughs> життя в мене вирвали шкарпетки. Деяку частину життя в мене ви, ви, видрали котики, кішечки. От. І тому замовників в мене в цьому році майже не було. Чимсь похвастатись, що я в'язала на замовників, в мене нічим, тому я не буду показувати фото робіт, я не буду щось звітувати, але я хочу построїти плани на новий рік, бо цей страшний рік промайнув як один день, і сьогоднішній святковий день, він не, не, не відчувається святковим, бо оте диво, яке мало статися на Новий рік, ми всі знаємо, що якщо ми навіть всі спалимо записочку в, в фужері з шампанським і вип'ємо то, то бажання, то воно не, не здійсниться в один день. Бо наші захисники, вони не супермени, і те бажання здійснити в один день вони не зможуть. Тому оцей е, стан, який завжди на Новий рік такий казковості присутній, його нема. А є відчуття, що це звичайний день і звичайний листок календаря, який ми відірвемо, і почнеться просто новий відлік часу. Почнеться новий рік, але почнеться такий самий рік, який і минув.
І от, по-перше, я хочу побажати нам всім, щоб цей рік обов'язково був переможний. Навіть не побажати, ми всі знаємо, що він буде переможний. А тому двадцять третій рік буде кращим. Хочу побажати всім, щоб збереглася в нас в душі любов та світло, незважаючи, які тяжкі, а інколи і зовсім вбивчі відчуття ми переживаємо, бо нам відбудовувати нашу Україну. Хочу побажати нашим захисникам, щоб над ними завжди простиралося крило ангела у кожного, щоб був ангел, щоб вони були як супермени. І щоб хоч якось нам з вами втримуватись на плаву, відволікатися. Я дуже вдячна, що в мене є таке хобі, що в мене є ви, що завжди в найтяжчі хвилини мені доводилося виходити до вас, посміхатися, брати себе до рук і щось вам розповідати, щось вам показувати, ділитися своїми знаннями, вміннями. Я вам дякую за це. Дякую за те, що ви утримуєте мій настрій не на самій нижчій позначці. І в, в, з вдячністю вам я хочу організувати спільний проєкт, який буде називатися «Дівчатка такі дівчатка». В цьому спільному проєкті має можливість прийняти кожен, хто захоче. Неважливо, блогер ви чи ні. Якщо у вас є бажання, якщо вам хочеться, то ви можете зайти через посилання в інфобоксі і перейти в групу в каналі, яка так і називається «Дівчатка, такі дівчатка». Цей проєкт до восьмого березня. І ми собі нав'яжемо подарунків. Проєкт почнеться сьомого січня і закінчиться сьомого березня. А отут, вибачте, я буду по шпаргалці, бо боюсь збитися, щось забути, щось повторити двічі, і воно буде нескладно. Тому я почитаю.
Проєкт розрахований на два місяці. В ньому три, всього лиш три номінації. Кожній є запитання, на які ви маєте дати відповіді за бажанням. Ну, я так розумію, якщо ви блогер і будете знімати е, свої звіти, на, е, щоб наповнити контент свого каналу, то ви можете відповідати на питання. Якщо ви ведете просто сторінку в Інстаграмі, то як хочете, ви можете піднімати це питання і писати на нього відповідь. Можливо, ви в сторіс щось відповісте, можливо, ріл знімете. Ну, це у кожного за бажанням. Але це не обов'язково. Головна умова – свою роботу розпочати саме у проєкті і в кінці показати фото цієї роботи, щоб воно прийняло участь у розіграші призів. Ось ви вступаєте в групу, берете якийсь проєкт, ви придумали, так? Ви фотографуєте і кажете, що ось я буду в'язати оцю річ, і ви маєте закінчити, показувати там е, звіти про те, як продвигається ваша робота, і в кінці нам предоставити готову річ. Ця кінцева фотографія буде приймати участь в голосуванні. Переможців у кожній номінації оберем, обиратимете ви самі. Можна прийняти участь тільки в одній номінації, а можна у всіх трьох. Головна умова стосується блогерів. Не світити виріб більше ні в якому проєкті, крім цього. Бо глядачам стає нудно, коли один і той самий виріб мелькає в кількох відео поспіль. Це я побачила, коли я підтримую вас в тих проєктах, навіть в яких я не приймаю участь. Багато проєктів іде на Ютубі, наших українських, наші дівчата дуже талановиті. І коли вже починається робота над якоюсь річчю, то вона переходить з одного проєкту в інший, в наступний. І так виходить, що от на протязі там тижня я дивлюсь одного блогера, і мені здається, що я дивлюся одні й ті ж передачі. Стає нецікаво. Тому я пропоную, щоб в цьому проєкті ті речі, які ви засвітили, вони були тільки в цьому проєкті. Коли звітувати про просування, ви обираєте самі, але не менше, ніж раз на два тижні.
Це може, може бути розповідь про одну номінацію і відповідь на одне питання, а може бути розповідь відразу про три номінації. А тепер номінації та питання до них. Перша номінація «Все краще собі коханій». Я в захваті від факту власного існування. І тут ідуть три питання. Питання я не буду озвучувати, бо ви зайдете в групу в Телеграм і там уже будете готувати свої відповіді на ті питання, які ви там прочитаєте. Друга номінація «Сама собі дизайнер». Е, е, Прагніть до досконалості, будьте як я. І далі питання. І третя номінація «Невиправна». Головне не бути ідеальною, головне, головне завжди залишатися собою. Що означають ці номінації і що означають ці статуси? Не ставтеся до всього надто серйозно, а лишайте місце для гумору. Бо я <laughs> особистість творча, хочу творю, а хочу витворяю. Ну, ось таким статусом і приступаємо до роботи в цьому спільному проєкті. Хочу більш розкрити саме, що означають ці номінації. Ну, от, наприклад, «Все краще собі кохані». Це ми будемо розуміти, що в цей проєкт ми потягнемо саме найкращу пряжу, або ми витратимось на саме, от хотіла, хотіла і не могла купити, а оце от зараз я, саме от зараз я і придбаю оту пряжу, яку давно мріяла, і я зв'яжу собі до восьмого березня щось неймовірне. Те, що мені завжди хотілося. Я не буду зважати на сьогодення, я не буду зважати на що, що там відбувається. От хочу і зроблю. Друга номінація «Сама собі дизайнер». Ця номінація матиме на увазі, що ви в цьому проєкті проявите свою фантазію і придумаєте щось своє, не будете нікого переписувати, не будете е, копіювати якусь модель з, е, там, з інтернету, не будете купувати готовий майстер-клас, а ви самі придумаєте і від початку до кінця зробите щось своє, нове, неймовірне.
От. Неважливо, з дорогої пряжі або самої дешевої, але це має бути щось таке з родзинкою. От. І третя номінація «Невиправна». Невиправна – це буде значити, що ви, як і раніше, будете в'язати своїм дітям, або е, чоловікам, або сестричкам, або подружкам щось, що ви робили <laughs> завжди, бо собі ви в'язати не любите, не вмієте, не хочете або мало. Ну, ось як я, я більше е, люблю в'язати на замовлення або для когось. І останнім часом в мене є що зв'язати собі, але я до такої, е, ну, отак, так звикла, так розвчилася в'язати собі, що обв'язую всіх кого завгодно, але не себе. І навіть те плаття, яке у мене вже зв'язане, я ще не поховала кінчики, бо і мені ніколи було. Я <laughs> одягала захисників, я в'язала котиків, але мені ніколи було зробити щось для себе. От в цьому проєкті я хочу зробити щось для себе. І запрошую вас з собою в цей проєкт, щоб згадати нарешті, що ми жінки, що ми красиві, що незважаючи на те, що в нас іде така жахлива війна, нам треба себе зберегти, бо ми можемо надто швидко постаріти, подурнішати, забути про те, що ми маємо самі собі робити щось приємне. Ну, не знаю, зуміла я донести вам своє бажання чи ні, але я все ж таки маю надію, що ви долучитеся до цього мого спільного проєкту, і ми разом будемо створювати щось надзвичайне, щось таке, чого нема ні в кого, а у нас буде. Ну, на цьому, мабуть, досить. Все, що я вам наговорила, якщо ви не зрозуміли, ви перейдете за посиланням і зможете зайти в групу в телеграм-каналі, яка називається «Дівчатка такі дівчатка», і будемо творити. А, я не, не пам'ятаю, казала я чи ні, що в кожній номінації буде приз від мене. Ви по переможця обираєте самі, а приз від мене. Буде три подаруночки переможницям. Якщо в ході цього проєкту до нас долучаються спонсори, я працюю над цим, От, то будуть подаруночки ще й від спонсорів. Можливо, спонсори вибиратимуть переможців інших, не тих, хто, кого виберете ви. От такі справи. Дуже всіх вас чекатиму. Долучайтесь. Ну, на цьому я буду закінчувати. Бажаю вам щасливого нового року!